Вітаю на телеканалі С чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, двадцять третього червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У парку Жовтневому з'явилась небезпечна рослина. Чим живе блошиний ринок у Чернівцях та які раритети там можна знайти? Президента України хотіли вбити в польському аеропорту. Голова Служби безпеки України Василь Малюк оприлюднив деталі двох спецоперацій, завдяки яким Ес Бе У врятувала життя Володимира Зеленського. Один із сценаріїв – спроба ліквідації під час його пересування територією Офісу президента. До злочинної групи входили високопосадовці управління держохорони, які працювали на Еф Ес Бе Росії. Робота над операцією тривала майже два роки з перших місяців повномасштабного вторгнення. Ще один запланований замах в аеропорту польського Жешува. Спецслужби Польщі спрацювали професійно, зрадники затримали до реалізації злочину. За словами Малюка, крім Зеленського, ворожі плани включали також замахи на керівника ГУР Кирила Буданова та самого очільника Ес Бе У. На Буковині оштрафували прикордонницю, яка невчасно повідомила про рух ворожих дронів. Як встановив Глибоцький районний суд, двадцять третього травня о четвертій ранку в області оголосили повітряну тривогу через загрозу ракетного удару. Незабаром стало відомо про рух безпілотників у напрямку Чернівців, тож подали команду підготувати мобільні вогневі групи. Однак прикордонниця, яка чергувала того ранку, не передала інформацію вчасно. Як зазначено в матеріалах справи, вона не бачила загрози для свого підрозділу, а також не з першого разу прийняла повідомлення. Суд припустив, що вона могла спати на службі. Лише після вибухів, які пролунали внаслідок атаки дронів, зокрема, були пошкодження залізничної інфраструктури, вона повідомила про загрозу. Суд визнав жінку винною у недбалому ставленні до військової служби. Вона повністю визнала свою провину і просила не карати суворо. Суд постановив штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. У Чернівцях стартує масштабний капітальний ремонт частини вулиці Головної від проспекту Незалежності до вулиці Ольги Гузар. Загальна вартість робіт майже сто сімдесят мільйонів гривень, але повністю рух не перекриватимуть, роботи проводитимуть посмугово, щоб зберегти транспортне сполучення, особливо для громадського транспорту. Замість бруківки вулицю вкриє асфальт. Попередньо мають замінити всі комунікації від водопостачання до електромереж. Також облаштують велодоріжки, зупинки, тротуари та озеленення. А що про ремонт головної думають самі чернівчани?
Ну, напевно, молоді люди, особливо водії, я ось теж водійка, дуже цього очікують, бо насправді це не є історична частина міста і все-таки її потрібно ремонтувати. Так, будуть труднощі, але до цього треба ставитися спокійно і з твердими нервовими клітинами, тому що потрібно її ремонтувати.
Відношуся положительно, можна сказати. Чому б ні, на нове?
А те, що буде частково обмежений транспортний рух?
Ну, є де об'їжджати, це ж частково, це тимчасово.
Це дуже добрий захід для міста. Дуже позитивний, дуже добре. Що знайшли гроші, що можуть зробити ремонтні роботи. Це все для того, щоб місто процвітало.
Швидше негативно ставлюся до асфальту, нехай вони вже краще відремонтують дорогу, бруківку, прокладуть краще пісок рівненький, ніж оце класти дорогу, це ніби як дух Чернівців пропаде.
Їхати по зламаній бруківці – це взагалі треш, тебе так трясе, що ще з малою дитиною, то взагалі слів немає. Дитина навіть не може поспати нормально в машині, особливо якщо вона маленька, тому позитивно відношусь до цього.
Думаю, що це прекрасно, тому що брусчатка дуже поломана, погано їздити на машині, особливо з дітьми, це дуже-дуже стрес. Постійно происходять аварії, ми самі за останній місяць бачили три аварії.
Треба змінити брусчатку на асфальт.
Так і будуть робити.
Супер, це буде набагато якісніше, ніж зараз вона є.
Старі телефони, вінілові платівки і навіть вугільні праски. Усе це не музей, а щонедільна реальність просто на мосту на Руській. У Чернівцях вже роками живе справжній блошиний ринок. Тут торгують пенсіонери, майстри і просто ентузіасти. Журналісти С чотири вирушили на цю особливу барахолку подивитись, чим вона живе сьогодні і що там можна знайти.
Недільний ранок, а ми вже на блошиному ринку.
А скільки така кружка коштує? Ось така... Ні, ні, кружка з полуничками. Ось така кружка за п'ятдесят гривень.
У минулому Ніна Федорівна – вчителька. Нині торгує тим, що зібралося на полицях за все життя. Іноді товар на продаж приносять онуки.
Продала добре. Да. В ту неділю я була на базарі, то я продала. Ну, продала два таких телефони. Ще перший телефон був моєї невістки. От. І вони робочі були. От. І що я ще продала? Планшети два продала. Ну, на тисячу чотириста я продала.
Вибір тут чималий. Від вінілових платівок до старовинних сервізів. Пояси з натуральної шкіри за сто двадцять гривень. Поторгувалися, купили за сто, бо барахолка – це ще про вміння домовлятись.
Як вам?
Також є імпорт. Один із продавців отримує речі від брата за кордону. Каструлі, кавоварки, тарілки – усе чисте, доглянуте. Ціни від двохсот до трьохсот гривень. Ось Шевченко мовчить з рами. Просять дві тисячі, але за тисячу триста можна забрати. Тут продають вінілові платівки і касети, раритет для колекціонерів. Є також електричний самовар. Виглядає як звичайний, але працює від розетки. На барахолці знайшлась і вугільна праска. Важка, човунна, з товстим дном. Колись нею прасували, тепер купили для колекції. Також є прикраси – шкіряні годинники, намисто з перлин, старі помади. Є й серветки ручної роботи. Більшість речей вживані, але збережені. І часто значно дешевші, ніж нові. На цьому ринку здебільшого пенсіонери. Для когось це спосіб трохи підзаробити, для когось можливість не сидіти вдома. Тут знають одне одного роками, приносять, що мають, і стоять на холоді чи спеці, бо звикли. Блошиний ринок для них не просто торгівля, а для чернівчан не просто барахолка, а можливість знайти унікальний раритет. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини Сі чотири.
Небезпека просто в міському парку. У Жовтневому знову помітили борщівник Сосновського – токсичну агресивну рослину, яка викликає опіки та алергії. Чим саме вона загрожує, як діяти при ураженні і що робить керівництво парку, щоб її знищити? Далі в сюжеті.
Борщівник Сосновського – отруйна рослина, яка небезпечна навіть без дотику. Його сік під дією сонця викликає сильні опіки, а вдихання випарів – ускладнення для дихання.
Цей сок під дією сонячного світла виникають такі потужні опіки, пухірці. Рідше буває суто алергічна реакція. А тут плюс можливе ще явище бронхоспазму, риніту, навіть в важких випадках анафілактичний шок можливий.
Навіть діти знають, до борщівника краще не наближатися.
Якщо його поламати і нанести це на кожу, то будуть опіки. А якщо це ще є від цього, як би так сказати, аромат, і він може, якщо ви це вдихнете, то він може попасти в ці, в легені може попасти і визвати опіки.
Якщо ж контакт з борщівником усе ж стався, діяти потрібно негайно.
Треба ретельно промити водою з милом, декілька разів навіть. А десь впродовж двох діб уникати сонячного опромінення на ці ділянки, тому потрібно ці місця замотати, забінтувати і прийняти якісь, можна змастити протиалергічною маззю чи глюкокортикостероїдною маззю, і можна протиалергічні якісь таблеточки випити, але це бажано за порадою лікаря вже.
У Чернівцях борщівник активно знищують, особливо у парках. Відповідальність за це на підрядниках, які виграли тендер.
Це виконують інші приватні фірми, Або комунальні підприємства, які ведуть діяльність в межах Чернівецької області. Станом на, на сьогодні приватне підприємство «Благоустрій», яке виграло тендер на дані роботи в міській раді, знищує борщівник на території парку Жовтневого.
Борщівник продовжує поширюватися Буковиною. І навіть один необережний дотик до нього може коштувати опіку чи серйозної алергії. Бережіть себе. Радислав Українець, Микола Ганнутін, Тетяна Бабина. Новини Сі чотири.
Фільми, що змушують думати, сміятися і аплодувати стоячи. У Чернівцях завершився четвертий міжнародний фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Десятки прем'єр, стрічки з найпрестижніших світових фестивалів, спеціальна секція для дітей, дискусії, лекції та зустрічі з кіномитцями позаду. На урочистій церемонії закриття оголосили цьогорічних переможців національного, міжнародного та позаконкурсного показів.
Вісім днів насиченої програми. Цьогоріч на фестивалі глядацького кіно «Миколайчук Опен» показали понад сімдесят стрічок. Фільмом закриття фестивалю стала українська стрічка «Троє» режисера Івана Кравчишина. Події фільму розгортаються під час війни за незалежність України у тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках.
Ну, я би не сказав, що він прямо про війну, він про намагання вижити в цьому світі, який був. По суті, мені здається, що це повторює наш сьогоднішній стан. Про те, що ми повинні єднатися. Цей фільм так само про єдність. Троє, троє людей з'єднуються в одне, щоб боротися проти більшовицької влади і жити, намагання вижити, жити далі. Про це фільм.
У національному конкурсі короткометражок головний приз «Залізний Миколайчук» та тисячу доларів здобула стрічка «Останній дубль» режисера Олега Кібальника та продюсерки Маргарити Воронової. Для команди це вже друга перемога. Торік вони здобули першість з фільмом «Нюанс».
Тут, я вважаю, всі переможці, бо кіно – це ж не про перемогу. Переможці усі, хто довели свій фільм до великого екрану. Це насправді надихає бачити, що те, що ти робиш, це потрібно. І дякую глядачам, що приходять, бо це фільм без глядачів, як футбол без вболівальників.
Найкращою режисерською роботою національного конкурсу короткого метру визнали фільм «Навчи нас літати» режисерки Лілії Сивицької. Стрічка «Чорничне літо» здобула спеціальний приз у цій секції.
Дякую, це дуже неочікувано і нам дуже приємно бути частиною цього фестивалю. Ми побачили в цьому році дуже багато прекрасних робіт і дуже дякуємо Ама Pictures, що ви виділили наш фільм. Нам дуже приємно. Дякуємо З С У, дякуємо Миколайчук Open.
Переможцем міжнародного конкурсу став фільм «Хвилі» режисера Іржі Мадла.
I believe people in, in Ukraine are very brave.
and joyful, and no matter what, you haven't lost the connection to life. We respect you very much. Don't forget that in the Czech Republic you have great friends and supporters. Don't forget it. Слава Україні!
Героям слава!
Спеціальний приз цієї секції забрала стрічка «Червоний шлях» режисера Лотфі Ашура. А от приз за найкращий сценарій короткометражного національного конкурсу отримала стрічка «Злочин актриси Мариськіної» режисерки Дарини Долеско. Фільм «Територія дитинства» режисерки Марини Шкрабалюк здобув спеціальну відзнаку у національному конкурсі короткого метру New Vision Award. Хоч фестиваль глядацького кіно закінчився, організатори починають готуватися до Миколайчук Опен дві тисячі двадцять шість.
Ми дуже хочемо подякувати найважливішим людям на нашому фестивалі. Це вам, глядачам, адже саме ви є тією рушійною силою, яка спонукає нас щороку розпочинати роботу над фестивалем. І ми дякуємо вам. Ці найгучніші оплески ми просимо нашим глядачам.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.